Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Даний велосипед має розмір колеса 27,5 дюймів, раму XS. Модель Big 7 15 /1 Blue. Це велосипед розрахований для підлітків. Насправді, велосипед з великим розміром колеса, але маленькою рамою підходить для підлітків на зріст від 1,40 м. Тобто, насправді, 5-4 клас вже без питань можуть сідати на цей велосипед. Ну, враховуючи зріст, звичайно, маю на увазі, що на велосипед може сісти підліток, який має зріст 1,40 м і вище. Особливість всіх велосипедів Merida в тому, що вони якісні, ну, через те, що мають власну всесвітньо відому велогонну команду Merida Bahrain, яка виступає на всіх змаганнях велосипедних Тур де Франс, Джиро d'Італія, всі-всі-всі всесвітньо відомі велогонки проходять з компанією марки Merida Bahrain. І, звичайно, вони виробляють свої велосипеди таким чином, щоб весь світ, купуючи велосипеди, тільки радів. Тому і велосипеди виходять якісні. Але в чому я хочу підзначити особливість велосипедів Merida? Вони за ціною більш привабливі. А це зазвичай дуже важливо, коли ви вибираєте велосипед. Ціна і якість завжди два критерії, які у вас повинні бути, коли ви вибираєте. То коли кажуть ціна Merida, то мається на увазі торгова марка, виробляє велосипеди на власному заводі. Сучасний власний завод Merida знаходиться в Тайвані. І виробництво проходить від початку і до кінця в одному місці. Таких заводів в світі існує тільки два. Один з цих двох велосипедних заводів Merida. Виробляють колеса, виробляють покришки, рами варять, фарбують рами, комплектують, все робиться в одному місці, не треба нікуди їздити. Тоді як всі остальні всесвітньо відомі торгові марки купують рами в одному місці, фарбують рами в другому місці, потім замовляють обладнання, потім все звозять в четверте місце. І за всю цю логістику, перевозку треба сплачувати кінцевому покупцю. То, звичайно, якщо в одному місці виробляється, велосипед Merida більш привабливий за ціною. Ну, а більш детальніше про торгову марку я вже сказав. Більш детальніше треба сказати про велосипед Merida 15 Big 7 15/1 Blue. Дана марка, даний велосипед, він 2024 року обновлен. Він має більш сучасні перемикачі, гальмову систему, що дозволяє більш комфортніше і надійніше їхати. В минулих роках велосипеди компанії Merida більш упрощені велосипеди виробляли через те, що був коронавірус і обладнання було не так доступне, як завжди. Тому комплектували іншими комплектуючими. А зараз велосипед Merida Big 7 15/1 з шимановським обладнанням. Мається на увазі гальмова система, перемикачі, втулочки, все Shimano. Все від всесвітньо відомої торгової марки Shimano. Ну, що треба відзначити більше. Покришка. Вона така м'ягусінька, шипи близько друг до друга розташовані. По асфальту їхати комфортно, по лісу надійно. Покришка одягається на двохстінний обод від торгової марки Merida. Алюмінієвий обод, легкий обод, шпрехи у нас із нержавіючої сталі, надійність, міцність, легкість. Камера під автомобільний ніпіль, легко накачувати у любого автолюбителя. Вілочка алюмінієва Сантур, 100 мм ход, регулювання з двох сторін, предлоуд. Пружину можна зжати, відпустити на 2 см, вращаючи рычаг. Це легко робити для того, щоб налаштувати вілку під вагу велосипедиста. Взагалі-то велосипед розрахований на вагу до 120 кг. На раму пожизненна гарантія. Купуємо, катаємось добре. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Гальмова система гідравлічна, Shimano, надійна. Ротор у нас кріпиться завдяки центру гайки лок, центр лок, ротор 160 мм. Рульова у нас така міцна, полуінтегровані підшипники стоять. Надійність гарного велосипеда завжди враховують, яка рульова, щоб потім не повертатись до регулювання, до настройки. Купили один велосипед на тривалий час і їздите. Рульова тут полуінтегрованими підшипниками оснащена. Кермо ось таке маленьке, бачите, винос керма, він такий трішечки замалий. Це для того, щоб, якщо враховуючи зріст велосипедиста 1,40 м, недовго було сидіти від сідла до керма. Тому винос керма маленький, але з часом, коли будете їздити, треба буде підняти, удалити люфт, Кермо можна поміняти, цей винос керма, і руль поставити довше, тому що зростає дитина, треба підняти сідушку, треба подальше поставити кермо. Все це згодом можна робити, але ви купили один раз велосипед і на тривалий час він буде ось таким до підлітків. Кермо по центру товстіше, краям звужається. Алюмінієве гідроформіроване крило. Це норм, це комфорт. Довжина керма 69 сантиметрів. Ручки у нас гальмові разом ідуть з перемикачами. Це називається моноблоки. Ліворуч у нас задній перемикач, шкала перемикання 1, 2, 3 і два рычага, які перемикають задню передачу. Права рука 1, 3, 6, 8. Це зображення, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Красна смужка рухається по моноблоку. І два рычага, які перемикають цей перемикач задній. Ну і гальмова ручка під два пальця. Легко, комфортно, надійно. Колір велосипеда, як ви бачите, такий цікавий, дуже комфортний хлопчикам і дівчаткам, байдуже кому. Велосипед унісекс. Купуємо, катаємось всією родиною. Задній, потім у нас іде перемикач передній в обзорі. Передній перемикач з нижньою подводкою, з верхньою, перепрошую, з верхньою подводкою тросику. Це більш комфортно, тому що коли ставлять перемикач передній з нижньою подводкою тросику, бруд, який летить від переднього колеса, він завжди залітає в тросик перемикача, потім погане перемикання. А коли зверху йде у нас тросик перемикача, то тоді більш надійно, більш тривало буде гарно перемикатись передній перемикач. Шатун від торгової марки Shimano, ну или Шино, конечно, тоже можна назвати, з щитком пластиковим, велику зірку захищає. Велика зірка на 42 зубця. Ну, це стандарт гірського велосипеда. Задній перемикач також у нас від торгової марки Shimano Altus з втулочкою на 8 швидкостів. Задній тормоз, заднє гальмо у нас також Shimano, під ротор 160 мм, центр лок і кріпиться колесо завдяки легкозйомного ексцентрика. У велосипедів Merida є особливість, що мені дуже подобається. Ось тут є два отвори, куди можна поставити підніжку. Підніжки в нашому магазині теж є від торгової марки Merida. Ну, завод же виробляє все-все-все на своєму заводі. І одяг, і аксесуари, все, що до велосипедів треба, на одному заводі виробляється. І є підніжка під два отвори, 4 см між Відстань між цими отворами. Підніжка сюди ставиться, і ось так буде триматися велосипед, якщо вам треба велосипед залишати, коли ви зупиняєте, щоб він не падав. Вал каретки у нас стандарт, картриджний, промподшипники. Ну і, звичайно, є місце, куди можна поставити багажничок. Тобто ось отвір раз, ось отвір два, і з іншої сторони 3, 4. Таким чином можна поставити на велосипед Merida Big.Seven 15/1 Blue багажничок. І велосипед же буде у нас для мандрів. Їздити можна всією сім'єю в далекі-далекі якісь поїздки, туристичні поїздки. Ну, як ви бачите, велосипед з рамою XS, опущеним сідло внизу, має відстань від сідухи до землі 70 сантиметрів. 70 сантиметрів – це відстань від п'ятки до паху. А що каже у нас геометрія, що у нас каже анатомія чоловіка? Це у підлітків відстань від п'ятки до паху це 50%. Тому і враховуючи відстань від сідухи до землі 70 сантиметрів, треба вважати, що цей велосипед підходить на підлітків з ростом на 1,40 м. Купуючи цей велосипед для підлітків, ви можете прийти в наш магазин і подивитись, приміряти, взвісити. Вага велосипеда теж важливо. І ми зараз це вам покажемо. Рама XS, розмір колеса 27,5 дюймів, вага велосипеда 14 кілограмів ровно. Легкий, легкий, легкий велосипед на всі випадки подорож. Бажаєте придбати гарний велосипед Merida Big.Seven 15/1 2024 року? Приходьте, купуйте, замовляйте. Гарний велосипед на всі часи. До зустрічі!